Чотири, три, два, один, руш! Традиційно в нашому місті в другу суботу вересня, в день відзначення Дня фізичної культури і спорту, ми проводимо Тернопільську озеряну. Ми біжимо символічно і на підтримку Збройних сил України.
Є представники від наших відділень, від наших взводів по представнику, які будуть відстоювати честь і гідність нашої, наших відділень і взводів. Планую пробігти, а як вийде, то вийде. Будемо бачити в кінці на фініші.
Кілька років підряд ми вводимо таку традицію іменного банера. Це ті учасники, які вчасно зареєструвались до певної дати, до п'ятого вересня цього року. Їхні прізвища ми розміщуємо на іменному банері. Дуже хороший варіант знайти своє прізвище, сфотографуватися, відмітити, що ти був дійсно на цьому заході і залишити собі спогад. На цій події сьогодні ми влаштували таке невеличке танцювальне шоу, де були представлені чотири клуби наших танцювальних Тернополя. Це Freestyle, Star Dance, Bright Emotion і школа вуличного танцю Ніно. Крім того, наші партнери допомагають подарунками і роблять свої своєрідні локації, де кожен може промасажувати свої кінцівки, з'їсти смачненьке щось, гаряченьке, холодненьке і долучитися до цієї енергії і феєрії свята.
Я спортсменка, легкоатлетка, займаюся вже чотири роки. Я попередньо бігла дистанцію просто так для себе, тренувалась.
Кожен фінішер отримує медаль фінішера, це брендовані і ніколи вони не повторюються медалі. Переможці в абсолюті отримують подарунки від наших партнерів, від організаторів і, відповідно, фото і відео на згадку.
Я вже перемагав, так що для мене це не вперше. Сьогодні я знав, що я можу поборотися за перше місце. Ну, вийшло перемогти. Тому що суперники не приїхали дуже сильні, тому так сталося.
Ми за здоровий спосіб життя, ми за активних тернополян, ми за спортивних тернополян, ми за те, що, незважаючи ні на що, ми підтримуємо здоровий спосіб життя, тому що нам потрібна здорова, активна, спортивна нація.